Почнемо із, власне, свіжого зведення Генштабу вранці 19 листопада, про що повідомляє Генштаб, що російські загарбники не лише не полишають спроб оточити Авдіївку на Донеччині, але також і намагалися минулої доби, тобто 18 листопада, штурмувати ще 6 напрямків фронту. Ось ці активізації ворога одразу на кількох напрямках – це ознака чого? І от, власне, в холодну пору зараз як виглядатиме характер бойових дій на фронті?
Це швидше не буде залежати від холодної пори, це буде залежати від спроможності російських військ та й українських виконувати поставлені перед ними завдання, оскільки теперішня така інтенсифікація або цю напруженість, яку створює Росія по всій лінії фронту, насправді обумовлена декількома чинниками. Перше і основний, росіяни намагаються перехопити ініціативу, оскільки весь 23-й рік вони, по суті, або відступали, або переходили з наступального потенціалу в оборонний, а потім і оборонний почав у них серйозно шкутильгати. А показники вкрай необхідні для російського управління і для взагалі Путіна зараз, який входить, хай і чисто статистичних виборів, але він у фазу їхню входить. І Путін людина, яка, попри все, і боягузлива, і дуже така, яка намагається відсікати всі зайві проблеми, звичайно, він і буде намагатися уникнути, скажімо, найменшого приводу або найменшої ознаки його слабкості, неспроможності проводити далі війну в Україні. Тим паче, що на політичному рівні не все в нього добре. Ну і, звичайно, що окрім цього, росіяни накопичили і свої резерви, сили, і тримати їх просто на місці, вони прекрасно розуміли, що це буде наражати себе під постійні удари. Ну і окрім того, вже всім такі, знаєте, наболілі фрази, але все-таки наказ Путіна про вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської області ніхто не відміняв. Ну і також про те, що потрібно показати хоча б якийсь успіх в так званій в СВО, вони зобов'язані, і це стосується як і Путіна, так і всього російського командування. Тим паче, якщо брати, наприклад, Авдіївка, Вугледар, ну ці напрямки ще і важливі для росіян в тому плані, що вони поклали там на початках величезну кількість людей з розрахунку зайняти ці населені пункти. Але оскільки їм до цього часу не вдалося, і вони розуміють, якщо вони там зупинять свій наступальний свої наступальні дії, це зразу виникне питання, що у військових і цивільних. Для чого було покласти десятки вже на даний час тисяч людей на смерть, щоб нічого не здобути. Це показник слабкості і неспроможності Путіна. Він собі цього дозволити не може. Ну і з урахуванням того ж, наскільки важлива для нього Авдіївка, те, що він вже два рази безпосередньо сам, чи він, чи його лице прилітало в власне штаб командування Південного округу цього на Ростов-на-Дону. Ну і також дуже серйозна для нього в тому плані ситуація, що зараз відбувалися переговори між Сі Цзіньпіном і Байденом, і, звичайно, до цього він мусив продемонструвати. Він прекрасно розумів, що на цих переговорах, хай не в публічному просторі, але в міжособистісному, між керівниками цих двох держав питання Росії і України буде обговорюватись. Ну і навіть так і десь і відбулось, бо принаймні про те, що про Україну було сказано, було проговорено, це вже визнано на, скажімо, офіційному рівні Америки, а власне про Росію обійшли всі повз, але ми прекрасно всі розуміємо, що Росія розглядалася в контексті України або в контексті торгових стосунків Китаю і того ж самого країн Євросоюзу чи Америки. Ну і звичайно, що також ситуація ще зобов'язує Путіна проводити такі наступальні дії, оскільки вони крайній, напевне, рік, крайній, верніше, місяць, а то й два, вони вклали величезні кошти на інформаційну кампанію для розхитування ситуації в Україні. Ми прекрасно знаємо з вами про ці всякі різні заговори, які в Україні обговорювались, про проплати, міжнародні таблоїди. І, власне, викинути такі гроші вони або мають принести якийсь результат для Путіна, його оточення, або ті люди, хто освоїли кошти, або ті, хто відповідали за проведення військових операцій, звичайно, будуть нести і відповідальність. А у Путіна це дуже, дуже просто і легко. Когось потрібно обов'язково буде назначити винним за всі провали і неуспіхи. Тому вони будуть чіплятись до останнього, вони безперервно будуть намагатись турбувати нас, будуть намагатись на всіх напрямках прорватись або хоча б скувати наші війська. Тим паче для них дуже таким неприємним сюрпризом стало, наприклад, лівий берег Дніпра. І, звичайно, що всі чинники, ну і, напевно, зараз по ходу ми будемо бачити ще деякі, бо операція, ми розуміємо прекрасно, що військова, що інформаційна, от росіян мала декілька фаз і має, будемо бачити зараз нові виклики, тобто інтенсивність спадати не буде, напруження буде тільки наростати.
Стосовно лівого берега Дніпра, стосовно лівобережжя окупованої Херсонщини, да, як ви бачите ситуацію там? Наскільки ще ворог там довго може протриматися?
Власне, коли почало відбуватися форсування Дніпра, для всіх це виявилось несподіванкою, і навіть для російських військ, які цей напрямок в будь-якому випадку розглядали як потенційно один з небезпечних, бо навіть свій час підрив Каховського водосховища, власне, і ніс у собі основне завдання не дати нам відкрити ще один наступ, ще одну лінію фронту, а не активізувати, не відкрити ще один напрямок для удару по них, коли починалося розгортання, власне, наступу наших військ на південному напрямку. Ну і, звичайно, зараз, по суті, ситуація з лівим берегом Дніпра дуже серйозно грає нам на руку як в інформаційному просторі, так і, власне, військовій операції, бо вже знаємо, що росіяни у скорому порядку намагаються там перекидати додаткові бригади і, власне, намагаються вести зустрічний бій, що насправді так дуже серйозно створює загрозу для наших військ, які там закріпилися і закріпляються, розширюють плацдарми. Так, це російська тактика, коли вони щось втрачають на цей напрямок, кидати просто шквал людей, техніки для того, щоб видавити наші війська. Але в будь-якому випадку це те, що і сковує їхні сили і їхні засоби, а з урахуванням того, що вони топчуться в Авдіївці майже на місці. Це те, що Куп'янський напрямок, хоч і складний для нас, але не критичний. І теж успіхи вони досягли, а там уже бої тривають більше півроку. Бахмутянський напрямок, де вони постійно перебувають під таким, знаєте, покривалом загрози бути в оперативному оточенні. Авдіївка не дала їм успіху, Вугледар, Роботино наші війська активізувалися. Звичайно, що це все дуже сильно змушує їх турбуватися, тим паче вони не розуміють до кінця, чи це основний наш напрямок для удару, чи це просто відволікаючись з другої і з третьої сторони, там поруч Крим, принаймні вихід на Крим, і для нас по великому рахунку плече для удару дуже скорочується. Я маю на увазі район Криму, тим паче, якщо наші війська по лівому березі займуть оборону, і все-таки там вже теж не таємниця, що там і відбувається зараз і перекидання важкої бронетехніки, а отже, якщо враховувати, що там артилерія і раніше російські основні сили наша відігнала там в районі 10-20 кілометрів, тепер плюс зайнятий плацдарм. Якщо нам вдасться додатково ще залучити там артилерію, то, по суті, під вогневий контроль потрапляє ряд їхніх укріпрайонів, зокрема той самий Джанкойський, зокрема, знову ж говоримо про Токмак. А з урахуванням того, що логістичне плече для росіян тоді дуже різко зростає довжина, бо потрібно постачати їхні війська інтенсивно на, власне, лівому березі або на південно-західному, що для них це теж критично з урахуванням необхідності кожне постійно підживлювати схід. Звичайно, що ці всі моменти десь грають нам на руку, але з іншої сторони ми розуміємо, що це теж наші війська, це наші бійці, там закріпляються, скажімо, наші одні з кращих військових підрозділів, це і морська піхота, і десант, і сили спеціальних операцій. Але, як бачимо, все-таки війна навіть тепер, принаймні для ворога, підносить сюрпризи, і тепер ми можемо ще раз пересвідчитись, що ще не до кінця відомо всього задуму, насправді, цього контрнаступу, або всі казали, що от на зиму він має зупинитися. А як бачимо, відкривається ще одна яскрава сторінка, власне, яка серйозно може змінити карту поля бою. Але знову ж очікування якихось короткому строковій перспективі не варто робити. Сам факт, що успіх є, і успіх надзвичайно важливий, і, скажімо, вкрай такий потрібний для нас момент, коли, повторюсь, інформаційна кампанія дуже сильно, що підсилювалась росіянами, що перекручувались, скажімо, заявки нашого вищого командного складу чи нашого лідерів державного управління, власне, про те, що війна в тупику, що війна, що вже все біда, що немає виходу, потрібно сідати на переговорах, але, звичайно, на переговори на умовах Росії і так далі, і тому подібне. Як бачимо, ситуація зараз змінюється. Будемо бачити, як будуть відбуватись події, бо, як бачимо, прогнозування діло невдячне, але і цікаві моменти з'являються теж.